Друзі, я до вас сьогодні з смакотою. Цю ідею мені подала моя підписниця. Я її шукала, хотіла виділити, але не знайшла. Це дуже смачно і соковито, а в холодному стані і ще смачніше. Я навіть не очікувала. Рибу гарненько почистили, профілірували і не чекайте, щоб вона повністю розмерзлася. Тремо на тертушку велику цибулину, одну третю чайної ложки молотого перцю, нуль цілих п'ять десятих чайної ложки солі і нуль цілих п'ять десятих чайної ложки цукру, одну столову ложку звичайної води, дві столові ложки олії, перемішали гарненько і обмокуємо рибу. Старайтеся, щоб цибуля попала на кожний шматок риби. Беремо чотири яйця, розмішали і кожний шматочок риби разом з цибулею добре-добре обмокуємо в борошно. Тоді в яйце і смажимо на олії з кожної сторони по пару хвилин. Дякую за підписку, за коментарі, за лайки. Будьте здорові!